Хочу просто зафіксувати цей момент, коли я нарешті викладаю відео для YouTube, на яке я так довго чекав, це так довго мене мучило, і так довго я хотів, і все мені щось не давало, але я це зробив. І я просто хочу це для себе в першу чергу запам'ятати і записати цей відос. Тому ось моє відео називається «Я чекав 3 роки, щоб записати це відео для YouTube. Цей день настав». Єдине, що мені залишилось, нажати кнопку Publish, і я це роблю прямо зараз. Уху! <laughs> Моє відео для YouTube. Йо, це страшно. Це страшно, я не знаю. Ну, це реально страшно. Я не знаю, ну це хочеться більше в цьому розібратися, звідки конкретно виникає цей страх. Я розумію, тому що, ну, це завжди і в мене це по життю було. А що скажуть люди? А як я там виглядаю? А чи все я правильно зробив? А що, якщо в мене зуб, наприклад, в мене напухша щока, бо мені зуб робили, як я буду виглядати? А що мої знайомі скажуть? І я зараз думаю, чи взагалі зробити пост в Інстаграм, що я записав відео на YouTube. Це ще страшніше. <laughs> Ти розумієш, коли ти просто виставляєш на YouTube, в принципі, ну, на мене не підписаний ніхто з моїх знайомих, бо в мене взагалі там підписників немає. А набратися сміливості і скинути це в Інстаграм, сказати, що, друзі, я записав відео для YouTube, яке я чекав 3 роки, ось це реально страшно. <laughs> Так само. Але, блін, чо ні? Чо ні? Це я. Чому я боюся бути собою? Ось це от той момент, до якого я хочу прийти. Я йду до цього, я це розумію, і я все більше і більше відкриваюся. Я завжди боявся бути собою. Завжди боявся бути собою. Але я прийду в цей стан, де я не буду боятися бути собою.